Вільна оренда в центрі міста Первомайськ. Однокімнатна квартира, другий поверх, чудовий вид з вікна. Квартира знаходиться в самому-самому центрі, площа Шевченка. Ось така зручна кухня, квартира-студія, велика шафа. Цей диванчик розкладається, стає більшим. Кондиціонер зима-літо для вашої зручності. В дворі є місце для паркування автомобіля. Під'їзд закривається, надійні броньовані двері. Ванна кімната має бойлер і, власне, сама ванна. Інтернет проведений, кабельне телебачення за вашим бажанням. Переваги: довгострокова оренда. Телефончик залишу під відео. Звертайтесь.